Борис мене зовут, збройовий магазин «Прапорщик». Отаке от чудо. АК в калібрі двісті двадцять три. Е, на українському ринку колись десь щось я чув, що вони були, ну в житті ніколи не бачив. Зараз вони з'явилися в кількості. Е, виробник це польська компанія W B P. W B P. Ось таке от чудо. Юдо рибакіт. Е, сразу скажу, мені дуже сподобалось. А зараз розкажу чому. Е, поки розказую, підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі і всіляко приділяємо увагу розповсюдженню цього відео серед користувачів інтернету. Що ми маємо? Маємо ми, по-перше, довжину. Так, зрозуміло, зараз це стокова, ну, не стокова, така, як вона продається у магазині версія. А далі все, що я кажу, це робити не можна. Можна зробити, потім зареєструвати через Д Н Д К Ц, тільки так. А от по-іншому не можна, бо це стаття двісті шістдесят три, переробка зброї і так далі. Але чисто теоретично, якщо представити, що цей от приклад замінюється на складний в бок приклад, а от цей піндюрик знімається. Знаєте, яка виходить довжина? Довжина виходить як у сучки, як у АКСУ, п'ятдесят сантиметрів. На секундочку нагадую, що АКСУ зараз торгуються бушні, голі там по три, по три з половиною, по чотири тисячі доларів. Ну, дешевше, останній рік, мабуть, дешевше трьох з половиною я і не бачив. Можливо, десь пробігають, але я не бачив. Ну, в середньому це три, три з половиною, чотири тисячі доларів. А це у нас дешевше. І калібр двісті двадцять три. Ми семимильними шагами рухаємося в сторону НАТО. Я маю таку велику надію. І як слідство, як наслідок, ми поступово переходимо, відходимо від радянських калібрів сім шістдесят два і тим паче п'ять сорок п'ять. І е, асортимент набоїв двісті двадцять три, а також асортимент зброї з кожним днем тільки збільшується. Асортимент зброї під радянський калібр з кожним днем зменшується. Якщо ще там десять років назад ми розмовляли про щось там, скажімо так, тактичне, якщо можна так сказати, щось нарізне для самооборони, мабуть, скажу так, то в більшості своєї люди розглядали якісь АК-системи в тій або іншій модифікації. Зараз ця тема майже вмерла, і я так думаю, що після війни, ну, звісно, калашоводів вистачає, я сам прихильник АК-системи, я її дуже поважаю за надійність і так далі, але е, проблематика з патронами вже якась є. Патрони є. Я нікого не пугаю, патрони є, патрони є різних виробників. Ну, по-перше, ціна, наприклад, набої сім шістдесят два на тридцять дев'ять зараз найдешевший щось близько сорока гривень. А набой двісті двадцять три найдешевший близько тридцяти гривень. Тобто це двадцять п'ять відсотків різниці, ну, це доволі таки багато. Тобто, ну, банально тупо дешевше стріляти. Тобто для тих, хто хоче собі надійність АК, при цьому в двісті двадцять третьому калібрі, ось воно. Що цікаво, зараз ці карабіни заїхали у двох калібрах, у двісті двадцять третьому та сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Тобто, хто е, любить е, ісконний православний сім шістдесят два, теж є можливість взяти такого коротиша. <clears throat> По тим приколам, які тут є, з, скажімо так, з заводу. Ну, по-перше, це е, переводчик огня. Він зразу йде з такою удобною лапкою, тобто ви можете е, зробити те, що більшість владель-, е, користувачів АК потім доробляють. Вони беруть стандартний е, перемикач і сюди от, там десь в гаражах їм дороблюють таку лапку. Тут воно йде з заводу, тобто можна отак от знімати з запобіжника. Далі, що ми маємо? Е, такий от квадрейл на е, цівці. Тобто з заводу квадрейл круто, якщо ви е, маєте бажання закріпити кудись е, наперед, наприклад, коліматорний приціл, то це вже можна зробити одразу. Ну, наскільки це практично, це вже питання інше. Но з заводу йде ласточкин хвіст. Тобто вам сюди доставити лише кронштейн, і ви можете нормально закріплювати якусь оптику, коліматорний або оптичний приціл. Далі що ми маємо? Ми маємо тут У С М, аналогічний армійському О С М. Ну, О С М з армійського карабіну. І, е, наприклад, ви зараз військовослужбовець Збройних сил України. У вас є штатний АК. І у вас є ось цей от польський АК. І вам треба режим, режим full auto, режим автоматичного вогню. І чисто теоретично ви вирішили побалуватися з У С М, щось поміняти місцями. Ну, більш відверто я, на жаль, не можу це озвучувати, це, ну, це буде неправильно. Також з заводу у нас здесь така от рукоятка переносу вогня. Ну, кому вона потрібна, кому не потрібна, це вже таке питання, знову ж таки, дискусійне. Що з таких цікавих моментів? Це ми всі звикли за роки незалежності до того, що у нас на АК-платформах е, Отут от заблоковано на трьохстах метрах, а тут ні. І це так чудо інтересно е, получається. Чому? Тому що в нашому, ну, якщо можна так сказати, законодавстві, е, при переробці е, бойової зброї до мисливської, ви зобов'язані оце заблокувати. Ну, це не переробка, це новоді-, новоділ, це е, зроблено новий автомат, на, ну, новий карабін на заводі в Польщі, так завезений і так сертифікований. І це доволі, ну, це повністю законно. Тобто, ну, той бред за, з, з тими трьохстами метрами, тут його немає, це дуже добре. Е, щось вам ще розказувати, ну, я навіть не знаю. Е, саме краще це прийти до нас до магазину, е, взяти ц-, цю зброю до рук і, собственно, зрозуміти, подобається вона вам чи ні. Вам хорошого дня, чекаємо вас у нас в магазині. До побачення.